Сьогодні на вулиці Сергія Колачевського сталося ДТП. Зіткнулися ВАЗ та «Газель». Обидва водія постраждали. Попередньо керманич «Газелі» спробував розвернути автівку на перехресті. Тим часом легковик, намагаючись уникнути зіткнення, виїхав на зустрічну смугу. Удар був доволі сильним. Обидві машини мають значні ушкодження. Продавчиня крамниці, яка розташована поруч, вийшла на вулицю, коли почула гучний звук.
Почула такий хлопок сильний. Коли я вибіжала, машини як стояли, так і стоять, ну, як в цьому положенні. Приїхала дві скорі.
Керманичів авто госпіталізували. Про їхній стан повідомили медики екстреної допомоги.
Об 11:37 надійшов виклик, що по адресі Сергія Колачевського, 24, напроти зупинки Роза Люксембург зіткнулися два автомобілі – «Газель» і ВАЗ-2106. До нас звернулося троє навіть людей. Двох ми госпіталізували, а один залишився на місці просто з гострою ситуаційною реакцією. А ті, що госпіталізували, це чоловік 69 років, водій «Газелі», і водій ВАЗ 38 років. Ми обох відвезли, стан середнього ступеню важкості.
Через масштабну ДТП рух тролейбусів по обіді був зупинений на 2,5 години. Правоохоронці встановлюють всі обставини справи. Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.